Сторінка двадцять сім, параграф чотири. Князювання Ігоря та Ольги. Сторінка двадцять вісім, перша частина. Яким було правління князя Ігоря? Після смерті Олега київським князем став Ігор Рюрикович дев'ятсот дванадцятий — дев'ятсот сорок п'ятий роки. На відміну від свого попередника й опікуна Олега, про якого в літописах переважають легенди, князь Ігор – реальна історична постать, про діяльність якої залишилося багато джерел. Як і Олег, Ігор прагнув розширити підвладні йому території та збільшити данину полюддя з людей, які проживали на цих землях. Йому довелося зіткнутися з непокорою князів підлеглих племен. Найзатятішими в боротьбі проти влади Рюриковичів були древляни. Із сутички з ними Ігор почав своє князювання, проте в дев'ятсот чотирнадцятому році йому поталанило приборкати деревлян і накласти на них данину більшу за Олегову. Не хотіли визнавати Ігореву владу й уличі, за що поплатилися. Після трьох років збройної боротьби проти княжого війська вони залишили обжиті місця і відійшли в міжріччя Південного Бугу та Дністра. Силу зброї довелося застосувати й проти тиверців. Зібравши данину, князь прагнув вигідно її продати. Грішми й заморським крамом він розрахувався з найманими воїнами, платив за участь у воєнних походах і своїм дружинникам. Місцеве населення потерпало не тільки від збору данини, хутро, шкури, мед, віск тощо, а й від тривалого постою, часто з листопада до квітня, та свавілля дружинників. За прикладом Олега, бажаючи поновити умови вигідних торгівельних угод, Ігор здійснив воєнні походи проти Царгорода. Полюддя від ходіння по людях, щорічні збирання данини з підлеглого населення, яке здійснювали дружинники на чолі з князем або його довіреною особою. Перший похід дев'ятсот сорок першого року був невдалим. Руські лодії зустріли в морі великі візантійські кораблі, з яких застосували грецький вогонь. Це запальна суміш, якою стріляли зі спеціальних пристроїв крізь бронзові труби. Загасити суміш було неможливо, вона горіла навіть у воді. Русичі стрибали з охоплених вогнем суден у море й гинули. Небагатьом воякам вдалося повернутися додому. Невдача спонукала Ігоря до нового походу. Відбувся він дев'ятсот сорок четвертого року і закінчився укладенням угоди, що підтверджувала домовленості щодо торгівлі. Про це розлого оповідає літописець та свідчать візантійські джерела. У зовнішній політиці Ігор мусив зважити не лише на Візантію, а й на печенігів, кочовий народ, що свідченням літопису наблизився до кордонів Русі в дев'ятсот п'ятнадцятому році. Ігорю вдалося укласти з печенігами мир і певний час уникати військових конфліктів. Восени дев'ятсот сорок п'ятого року Ігор із дружинниками вирушили з Києва на підвладні землі на полюддя. Зібраної данини виявилося замало, щоб забезпечити потреби князя й дружинників та організувати новий похід. У той самий час полюддя в багатих землях древлян зібрав воєвода Свенельд. Тому, як писав літописець, дружинники Ігоря дорікали князеві: Свенельдові вояки вирядилися оружжям, одежею, а ми голі. Іди-но, княже, з нами по данину, хай і ти добудеш, і ми. Ігор вирішив піти на землі древлян удруге. Про події дев'ятсот сорок п'ятого року з повісті минулих літ. Ігор пішов у древляни по данину, і добув він, та коли повертався, роздумав і сказав дружині: «Ідите ви з даниною додому, а я вернусь і похожу іще». І відпустив він дружину свою додому, а з невеликою дружиною вернувся. Коли ж почули деревляни, що він знов іде, порадилися і сказали: якщо знайдеться вовк до овець, то виносить все по одній, все стадо, якщо не уб'ють його. Так і сей, якщо не вб'ємо його, то він усіх нас погубить. І послали вони до нього мужів своїх, кажучи: чого ти йдеш знову? Ти забрав всю данину. Не послухав їх Ігор, і древляни вбили Ігоря. Пункт два. Якою була внутрішня і зовнішня політика княгині Ольги? Після загибелі князя Ігоря влада перейшла до його дружини княгині Ольги дев'ятсот сорок п'ятий — дев'ятсот шістдесят четвертий роки. Адже Ігорів син, князь Святослав, був іще надто малим. Дехто з учених вважає, що княгиня походила зі знатного роду, мала власний окремий двір у Вишгороді, ще за владарювання Ігоря долучилася до державних справ. Воєводи та дружинники покійного князя визнали право Ольги на престол. Натомість верхівка древлян прагнула утвердити в Києві свою княжу династію. Щоб покласти край домаганням деревлянської знаті, Ольга мусила діяти розважливо і рішуче. Донині не зберіглося подробиць про те, як Ольга підкорила деревлян. Перемога київської влади й остаточне підкорення деревлян втілено в легендарних розповідях літописця про жорстоку помсту княгині Ольги.
Дослідіть, в який спосіб деревляни намагалися змінити владу в Києві. Що, на вашу думку, очікувало на Ольгу, якби вона пристала на пропозиції княжого роду деревлян? З повісті минулих літ. І сказали деревляни: осе князя руського ми вбили, візьмемо жону його Ольгу за князя свого Мала. І послала деревляни ліпших мужів своїх до Ольги. І мовила їм Ольга: говоріть-но, заради чого ви прийшли сюди? І сказали деревляни: мужа твого ми вбили, бо був муж твій, як той вовк, що обкрадав і грабував, а наші князі добрі є. Іди-но за нашого князя за Мала. У літописах стверджується, що Ольга поступово розправилася зі знатними мужами князівського роду, боярами та купцями. Згідно з літописом, перших сватів із пропозицією вийти заміж за деревлянського князя Мала Ольга живцем спалила в човні, других у лазні. Третя помста жорстокістю перевершила попередні. Княгиня влаштувала поминки за своїм чоловіком, а потім звеліла посікти п'ять тисяч сп'янілих деревлян. Четверта помста – похід Ольги у древлянську землю, під час якого вона протримала столицю деревлян Іскоростень в облозі все літо. Потім княгиня взяла місто хитрістю, попросивши данину від кожного двору по три голуби і по три горобці. Птахів відпустили назад із прив'язаними до лап палаючим ганчір'ям. Сталася в Іскоростені велика пожежа, і не було двору, де б не горіло. Ця подія датована дев'ятсот сорок шостим роком. Розправившись із деревлянами, Ольга приборкала й інші місцеві княжіння, повністю підпорядкувавши їх Києву. Вона внормувала полюддя, зокрема було чітко окреслено землі, з яких через певні проміжки часу стягували визначену данину. За княжою казною закріплювалися ловища, землі багаті на хутрові звіра, що забезпечувала її постійним прибутком. Встановлювались уроки, розмір данини, який не позбавляв підлеглих засобів до існування. Влаштовували також становища й княжі погости, спеціальні укріплені місця, здебільшого поруч із великими селищами, для зберігання Зібраної данини та перебування представників влади свору візантійського імператора Костянтина Багрянородного. Зимовий же суровий спосіб жительства тих росів такий: коли прийде місяць листопад, одразу ж їхні князі виходять з усіма росами з Києва і вирушають у полюддя. Готуючись там протягом усієї зими, вони знову, починаючи з квітня, коли розтане крига на річці Дніпро, повертаються до Києва. Потім же, як було мовлено, узявши свої лодії з крамом, вони споряджають їх і вирушають до Романії, Візантії. За князювання Ольги розбудували та прикрашали стольний град. У Києві постала нова князівська резиденція Ольжин двір із теремом кам'яним. Археологічні розкопки свідчать, що це був двоповерховий кам'яний палац, прикрашений мармуром і декоративною керамікою. Серед науковців існує припущення, що Ольга прагнула централізувати владу і замінити язичництво християнством. Нова віра мала б об'єднати все населення. Княгиня й чимало знаті з її оточення прийняли хрещення. На землях Русі України почали будувати церкви, одну з яких було зведено на місці поховання Аскольда. Проте за княжіння Ольги християнство так і не стало державною релігією, оскільки опір язичників тоді був потужним. Давню віру підтримував і князевич Святослав. Для уникнення внутрішнього конфлікту княгиня не насаджувала християнство. Але вона розуміла, що хрещення Русі зблизить її з Візантією та іншими європейськими державами. У міжнародній політиці Ольга, на відміну від своїх попередників, віддавала перевагу дипломатії. У дев'ятсот п'ятдесят сьомому році княгиня очолила велике посольство до імператора Східної Римської імперії Константина Багрянородного, що зафіксовано у візантійських джерелах. Метою цього візиту було поновлення договору з Візантією, укладеного її чоловіком князем Ігорем. Ольга прибула до наймогутнішого на той час правителя християнського світу з багатими дарами. Імператор удостоїв княгиню великими почестями, а Константинопольський патріарх благословив її під час урочистої відправи у храмі Константинопольської Софії. Відомо, що пізніше Ольга відправила посольство до германського правителя Оттона Першого, щоб установити дипломатичні відносини. Отож, міжнародний авторитет Русі України значно зріс. У дев'ятсот шістдесят четвертому році Ольга передала владу своєму синові Святославу, а чотири роки потім пішла з життя. Літопис зображує її вольовою, енергійною та мудрою правителькою. Згодом княгиню Ольгу було прилучено до лику святих, а з першої половини одинадцятого століття її зображення з'явилось у Візантії та Русі Україні. Зокрема, фрески Софійського собору в Києві відображають дипломатичну місію Ольги в Константинополі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Україні орденом княгині Ольги першого, другого, третього ступенів відзначають жінок за заслуги в державній, громадській, виробничій, науковій, освітянській, культурній, благодійницькій сферах та у вихованні дітей і сім'ї. Якщо вірити літопису, воно досягла великих успіхів і за двадцять років не було ні заворушень, ні повстань. Гадаємо, що якраз оцією стороною своєї діяльності заслужила Ольга епітет «мудра». Напрошується порівняння її, володарки Східної Європи десятого століття, з видатнішою постаттю Західної Європи дев'ятого століття, з Карлом Великим, відкидаючи його воєнну діяльність, а беручи до уваги його заходи упорядкування його великої імперії.